І давайте підемо далі. Що тут у нас він далі каже? Звідси.
홍조 씨, 실은 할 말이 있어요.
Зверніть увагу, він каже хончо ші, шірин. Ось як тут написано, він каже насправді. 실은 할 말이 있어요. Але насправді, якщо ви введете шірин, то воно і не видає. А в словнику, ну, як мінімум, в Нейвері не видає, тому що це скорочення від сашіль. Сашіль – це факт, правда. Тобто він каже, по правді, насправді, 할 말이 있어요. У мене до тебе є слова маль, які буде халь. І тут л – це також майбутній час. Тобто слова, які мені треба тобі сказати. Бачите, якби маль хада помінялося місцями і стало халь-маль. Так само можна сказати халь-іль. Робота, справа, яку треба зробити. Хальмаль – слова, які треба сказати. І він каже, насправді в мене до тебе є що сказати. І,
갑자기 이런 말하면 좀 놀랄 수도 있는데.
і він далі каже, 갑자기 이런 말 하면 좀 놀랄 수도 있는데. 갑자기 ви, мабуть, багато чули в дорамах. Такі, 갑자기. 갑자기 – це щось, коли ви дуже злякалися, не думали, що воно зараз буде там несподівано. Від несподіванки кажуть 갑자기, але тут він каже, якщо я тобі зненацька, якщо я тобі несподівано так скажу, 이런 말, 이런 це у нас скорочено від 이러한, 이러한, або, да, можливо, і так, і так. 갑자기, якщо ось ці слова, може навіть не 이러한, а 이렇다 правильно буде написати. 이렇다, ми пам'ятаємо, що х в патчимі воно змінюється, воно випадає. Ну, тут просто можна так, можна так вважати, як до прикметника. Коли у нас випадає х, і ми кажемо, який, як, як 예쁜, наприклад, 예쁜, 좋은 і так далі. 이렇다, у нас х випало, та, зрозуміло, і на його місце стало н, як який. Ось такі слова 이런 말 하면. Бачите, зверніть увагу, що риль всі опускаються, так? Риль всі у нас опускаються в розмові. Ну, не всі, але багато. Якщо тобі зненацька, якщо тобі несподівано такі слова сказати, мьон, о, до речі, сьогодні я вже казала, що мьонсо було дві дії одночасно, а мьон – це якщо. Якщо ці слова тобі, якщо такі слова тобі несподівано сказати, то 좀 놀랄 수도 있는데, 좀 це трошки, 놀라다 це здивовуватись. Ти можеш трошки здивуватись. 일 수 있다, 일 수 있다, Це у нас граматика щось можеш робити. 도 також. А, 는데 граматика але. Це граматика середнього рівня, але. А, тому виходить, що ти можеш і здивуватись. 이럴 수, 도 також 있는데. 놀랄 수도 있는데. Ти трошки можеш і здивуватись, але... Давайте ще раз це переслухаємо тут.
웃음이 났던 거지. 홍조 씨, 실은 할 말이 있어요. 갑자기 이런 말하면 좀 놀랄 수도 있는데.
설마 그 커플 모임 취소된 거 아니죠?
Так, і він каже, 설마, 그 커플 모임, вона каже, 그 커플 모임 취소된 건 아니죠? А, так, і дивіться, 설마 використовується, коли ми хочемо сказати, а раптом, а вдруг, а, а може. А, от тоді на початку речення використовується це 설마. Ну, в таких самих випадках, як я вам тільки що сказала. Типу, а, а раптом, він каже, 설마, вона, а вдруг, а раптом, 커플, 커플 це англійське, у нас як couple англійською. Не буду переключати на англійську, але як couple стає 커플, і вони кажуть тут 모임. 모임 – це від слова 모이다, що означає 모이다, це у нас збиратися. І так само, як у нас було з усім, від слова 웃다. Є таке правило, що е, дієслова чи прикметники, дієслова, мабуть, таке, а, ні, і дієслова, і прикметники. Якщо ми додаємо «м» в кінці, вони стають іменниками. Тобто це було у нас дієсловом, стало іменником, від моїда стало моїм, але не всі слова так можна зробити, тому, типу, самому так словотворенням займатися не дуже вийде. Але якщо ви е, чуєте це слово і воно подібне до того, що ви чули до того, до якогось іменника, е, до якогось дієслова чи прикметника, яке ви чули до того, то ви просто знаєте, а, це воно. Ви можете просто здогадатись. Ну, таке вам, якби, а, це, це таке словотворення. Так, ці слова утворюються, тому я зрозуміла, що це. Так можна подумати. Тому ж мо, моїм – це зустріч, 커플 모임, зустріч couple, парна, зустріч пар, 취소된 거 아니죠. І у нас 취소 – це, до речі, одне з моїх улюблених слів, тому що, коли я тільки почала вивчати корейську, я поставила свій телефон на корейську мову, переставила і майже нічого не розуміла. Але, але типу, коли ти намагаєшся щось там зробити, воно тобі зазвичай пише там підтвердити чи відмінити, так чи ні. І ось на відмінити воно пише чвісо корейською. Тому це було одне з, одне з перших таких слів, які я запам'ятала таким способом, коли не пам'ятала, не розуміла все, що інше ну, написано там, ось це чвісо гарно в пам'ять якраз а, впечатується через це. Тому чвісо – це у нас відміняти. Чвісо, і зверніть увагу, мало б бути чвісо хада, як всі дієслова. Ну, якби всі дієслова, зазвичай вони такі або там повністю там якісь та-та-та-да, або хада, але тут чвісо тведа. Чому саме тведа? Ось це тведа, яке просто, якщо окремо тведа, воно у нас означає ставати. Якщо його відмінювати, у нас, до речі, твейо стає. Це також чому? Тому що має додатися твео-йо, але вони скорочують і стає твейо, тому зверніть увагу, там була одна е, стала зовсім інша. Твейо стає. А, тому, але тут у нас це твейо інша е стає тільки тоді, коли далі йде голосна. Якщо у нас тут стає приголосний н, н це приголосний, ми голосної не додаємо, тому та, яка е, в, та, яка в була в основі, вона й залишається, нічого тут не змінюється в правописі. Тому воно стає чвісо твен, чвісо тведа, чвісо тведа, і оце тведа тут, хоча воно ставати, да, вона означає, якщо ми бачимо знайоме нам дієслово плюс тведа замість хада, що це вже закінчилось. Якась дія вже закінчилась. Тобто, якщо вона просто йде, то чвісо хада, якщо вона вже закінчилась, то чвісо тведа. Які ще є варіанти? З тими самими дієсловами, які ми вже знаємо, на хада ми ще можемо побачити форму на шікіда. І тоді буде, наприклад, чві со шікіда. Шікіда – це а, когось заставити щось робити. Тому чвісо шікіда – це заставити. Щоб вас не лякало, що це все одне і те ж саме дієслово. Якщо ви не знаєте, як його знайти, просто розумійте, що це різні сло-, різні форми, якби, які на різне вказують з одного слова, з одного і того ж самого дієслова. Тому тут у нас чвісо тведа стало. І далі нго аніджо, яке є скороченням від твенинкоші. Твенинкоші аніджо. Ось так мало б писатися повністю. Але корейці дуже часто скорочують все на світі, що тільки можуть, в усіх розмовах, в усьому, в усьому письмі, окрім офіційного. Тому а, нин, твенин коші аніджо. Джо у нас сьогодні вже було трошки вище. Ось я вам тут зараз його знайду.
Зараз, ось це. Пам'ятаєте? Коджі, я вам казала, що це джі, це скорочено від джіо в панмалі, яке означає підтвердження чомусь, хвагін. Так? І виходить 취소되는 것이 아니죠. Чи не так? Чи воно раптом, раптом, воно, це, ця зустріч, пар, хіба вона не відмінилася? Чи не так? Ось. І угу. Давайте до сюди дійдемо.